Продовження серіалу «Баффі винищувачка вампірів», воно реальне, тому що в нас є фото з першого дня зйомок, продовження цього культового серіалу, просто навіть не віриться. Подивіться, яка красива Сара Мішель Геллар, такі червоні сукні, попиває кавуську, але насправді ці фото, на моє здивування, в середовищі людей, які очікують продовження цього серіалу, викликало дуже багато негативу. Насправді, ну, я коли побачила ці фото, думаю, боже, яка вона красива, просто Сара Мішель Геллар просто крашиха мого дитинства, Баффі обожнюю, як на мене, нема жодного поганого сезону, завершився на піку, просто ідеально, і навіть насправді місцями дивно, що є продовження, але я дуже рада. Тим паче, що Сара Мішель Геллар сама керує цим продовженням, вона сама є продюсеркою, працює над сценарієм, коротше, обіцяють якусь кайфаніну повну, але дуже багато людей захейтили ці фотки, бо вони вважають, що е, це не Баффі винищувачка вампірів. Зараз поясню, чому. Ось вона така красива, елегантна, в червоній сукні з такою шикарною сумочкою. І народ питає, а хто це? Бо Баффі, зрозуміло, що пройшло двадцять років, і вона тепер не умовно там екс-школярка або студентка, що вона б в житті не одягалася так. Це не її стиль, не її стиль дорослішання, і що це не відповідає канону серіалу, і що це якась помилка. Ну, я можу сказати, ну, перше, ви, як, як ми можемо говорити про вигаданого персонажа, як би він розвивався через двадцять років? Ви не знаєте. По-друге, ми не знаємо, що вони тут знімають. Якщо подивитися на е, загалом сюжетні здивування серіалу впродовж всіх там сезонів, Баффі, вона була і роботом, і в неї вселялися якісь духи, і якісь злі демони отримували зовнішність Баффі. Ми не знаємо, хто це насправді. Ну, типу, якого персонажа зараз грає Сара Мішель Геллар. Більше того, Баффі може бути під якимось прикриттям, в якусь корпорацію внідрятися, удавати когось іншого. Тобто ми, ми не знаємо насправді, що по сюжету тут відбувається, щоб сказати, чи відповідає цей костюм Баффі чи ні. Для себе можу сказати, Сара Мішель Геллар виглядає просто шикарно, дуже красиво, і я чомусь цій жінці довіряю, що вона продовження Баффі зробить класним, не так, як умовно там жахливе продовження сексу у великому місті. Що скажете? Ваші думочки, чи чекаєте ви продовження? Ну і загалом підписуйтесь. Я Марія, і розказую на своїй сторінці про кіно, музику і всякі цікавинки. Буду рада вашій підписці.